Одним із найактуальніших питань на даний час це є розлад з аутистичного спектру. В родинах існує упередженість до візиту до психіатра, і вони частіше за все звертаються до невролога. Ми діагностуємо дитину, і якщо бачимо розлад аутистичного спектру, то вчасно направляємо до дитячого психіатра. Супровід дітей з розладом аутистичного спектра дуже важливо проводити і дитячому психіатру, і дитячому неврологу. Дитячий невролог дуже часто повинен виключати епілептичну енцефалопатію, різні розлади координації, специфічний розлад рухової активності. Супровід, діагностику та лікування ми проводимо разом з психіатрами. Діти з неврологічними захворюваннями часто потребують тривалого супроводу. В своїй роботі намагаюсь бути завжди по можливості на зв'язку з родинами, завжди відповідати на питання, завжди заспокоїти, щоб родина спала спокійно. Буду дуже рада знайомству, буду дуже рада бачити в нашому центрі. До зустрічі!